Прийшли, мене кличуть, я не розумію, звідки мене кличуть. Потім я розумію, що мене кличе хлопчик, який стоїть з того боку, з щитом. Ну, ми так знайомі були з ним. Я підходжу йому, кажу, що ти тут робиш? Він каже, охороняю міський відділок. Я такий, да? Він каже, ти не переживай, там на... А я не переживав, ну насправді. Я почав переживати після фрази «ти не переживай». Він каже, там на в'їздах в місто стоять наші хлопці, там все серйозніше. Це у нас тут, типу, пістолети, автомати, а там більш серйозна зброя. Я такий, ага. Про цього хлопчика помер. Ну а що, він думав, що ото він в чотирнадцятому повоював, він жив в Донецьку, він сів в тюрму.
А ополченців саджають у в'язниці?
Його ну, його посадили за торгівлю наркотиками. Оце після двадцять четвертого лютого його мобілізували, помер.
А, ну якщо він